Вітаю на каналі У гостях у Тані. Приготувала два салати, оселедець під пальто, але кожен салат має різну послідовність шарів овочів і риби. Якщо змінити послідовність шарів овочів, то і смак салату зовсім інший, він змінюється. Зараз пропоную вам. Варені овочі – це картопля, морква і буряк. Далі я взяла оселедець, почистила і замаринувала цибулю. Маринувала просто, взяла на пів воду і оцет, потім сіль і цукор, і 20 хвилин зачекала, поки цибулька замаринується. Перший варіант салату – це спочатку у мене йде картопля, я її потерла, трошечки присолюю одну грамулечку і зверху покриваю тоненькою сіточкою майонезу. Не приглажую, просто сіточка. Зверху риба, шматочки риби порізала і розклала. І далі, після цього, ось цю мариновану цибулю я промиваю, проціджую, промиваю чистою водою і викладаю зверху на шматочки оселедця. І також знову зверху поливаю невеличкою кількістю соняшникової олії. Далі йде буряк. Буряк тру ось на таку тертушку, середні дирочки, тру, розкладаю зверху невеликий шар і знову сіточка. Тільки сіточка, я не приглажую. Далі наступний шар у мене йде морква. Моркву я тру на більшу тертушку і зверху прикладаю після майонезу уже знову сіточка. І ось отак у мене перший салат уже готовий. Другий спочатку шматочки риби, далі зверху у мене цибуля знову ж замаринована. Цибулю я поливаю олією і вже на цибулю і шматочки оселедцю я викладаю потерту відварену картоплю. Розділяю її, поливаю майонезом, але на цей раз майонез я розглажую по всій поверхні самого салату. Далі і знову в мене йде натертий буряк. І знову я розділяю майонез і ложечкою його придавлюю. Таким чином майонез дає більшу соковитість буряка. Після буряка я дуже мало, але кладу знову ж моркву. Це верхній шар. І вже тепер я роблю невеличку сіточку із майонезу.
Але не розглажую, просто як декоративно. Зверху я обов'язково ці два салати притрушую зеленою цибулею. Зелена цибуля у мене або маринована, або заморожена, або свіжа. Сьогодні у мене свіжа цибуля, у мене у теплиці завжди є зелена цибуля. І ось свіжою зеленою цибулею я зверху прикрашаю салат і ще таким чином даю йому трошечки такого гострішого смаку. Ось два салати я приготувала. Обов'язково залишаю салати у холодильнику для того, щоб вони наситилися між собою смаками, трохи настоялися і потім можна куштувати. На все добре, смакуйте, до побачення!